Е, дід і бабця по маминій і по татовій стороні. Згадайте імена по батькові.
Ні, то все по, все, все по, по батькові, так.
Е, як звали діда і бабцю?
Діда звали Севери, Сава, Сава, Сава Ковальчук, так.
Ковальчук. А бабцю?
Регіна.
Регіна. А прізвище дівоче?
Ну, її називали, її називали Марія, Марія, її називали, а е, прізвище я її не знаю, чесно кажучи.
Не пам'ятаєте. А з яких років вони були хоч приблизно?
Ну, то треба би було подивитися на цвинтар, я так точно не пам'ятаю.
Е, На Микулинецькому нашому похованні?
Знаю. Так,
А можна ще знайти якось?
звісно, є все чітко, є, є, ще прибирається.
Де?
І від каплиці не дуже, раз треба йти коло каплиці відразу, коло костела того.
Далеко від каплиці? Так, так.
Доходиш до костела і повертаєш зразу же на, направо.
Право. Так.
По тій дорозі, пізніше, і по дорозі туди вверх чуть-чуть йдеш, де, де є Луч, Лучаківський, за Лучаківським, може, метрів десять повертаєш їхні ці.
Так. Там єзуїти, Лучаківський. Направо, наліво.
На, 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 сюди.
Е, З лівої сторони.
Наліво, так, з лівої сторони.
О, піду, піду обов'язково знайду.
Ну, є.
Ви казали, що дуже добре дідуся пам'ятали. Що то був за чоловік?
Ду, ну, був інтересний чоловік, з вусами такий був, мав красиві вуса, симпатичний був дядько. Ну, най...
Місцевий, давній тернополянин, ще там старе гороха.
Так, пам'ятаю найбільше, що я пам'ятаю, це, що мені запам'яталося, це канарейки, які він розводив. І запах сім'я. Це ж тепер не, не можна коноплю, а він коноплю на, е, на подвір'ї вирощував.
На Підзамчу.
Ну, а як ж? І тою коноплею вони кормили того, того канарейка. Ті канарейки співали дуже. І оце мені найбільше так вразило мене, що я пам'ятаю до сих пір ті канарейки, більше нічого не пам'ятаю. От ті канарейки мені настільки врізалися, це от дуже серйозно був. І, ну, гарний був дядько. Ну.
Чим ще займався, крім канарейок? Я так розумію, що продавав, вирощував і збував, чи, чи то для себе?
Ні, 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 він для себе, а, а сам пекар був.
Пекар. То, що ви згадували, що як перепалював хліб, то <laughs> ніс.
Пекар. Да. Тільки, якщо тільки випив чуть-чуть більше, значить вже несе мішок хліба, несе додому.
<laughs> Задурно він працював.
<coughs> Не дурно, то з зарплати забирали.
Ні, ну ясно, але що з тим хлібом робити?
Вдома їли.
Точно.
Їли, а як же ж?
Е, я так розумію, що той хліб, е, то вже після війни був пекарем, дідусь.
Чому після до війни?
Ще до.
До війни?
А в, в кого, якого пекаря працював?
Я не знаю.
І на якій вулиці не знаєте?
Не то, то, то мене ж тоді ще не було, я до того.
Там батьки, може, щось згадували.
<laughs> Ні, батьки не згадували це, батьки пізніше, другими ділами батько був в Сибірі, в Челябінську, йому до того було, він приїхав з Челябінська, тут йому кажуть, що жінка вже уїжджає в Польщу.
Ніхто не. Ви згадували, біда.
Тільки з вокзала вийшов, Йому сказали, от біжи, каже, бо вже жінка, каже, відправляється. І він е, маму з, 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 з поїзда з, з, зняв, по суті діла.
Так би мама поїхала.
Так, була поїхала, так. Був би я в Польщі жив.
Були великим чоловіком.
Та, та ну хто його знає?
Більше, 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 ніж тут. <laughs>
Та хто його знає? Знаєш, нема що жаліти, де ти знаходишся.
Звичайно, ви праві.